Вітаю вас, любі малята!
Падаешь.
Дуже рада вас бачити сьогодні на занятті.
Есть.
Сьогодні, дітки, до нас прийшов у гості незвичний гостя. Як ви думаєте, хто до нас сьогодні завітав?
Сонечко.
Так, сьогодні до нас в гості на заняття завітало яскраве жовте сонечко. Але прийшло воно до нас не просто так. Погляньте, дітки. Сонечко виявилось сумним. Як ви думаєте, чому сонечко сумне?
У нас виключиться.
Что у него нету больше лучиков.
Так,
Хвилинчик нема.
так, у сонечка не вистачає промінчиків, так, дітки?
Угу.
Погляньте, у нього е, лише половина промінчиків, а тут немає. Це тому, що сонечко, воно, як було на небі, воно дуже яскраво світило і загубило свої промінчики. І ось сонечко до нас прийшло на заняття для того, щоб е, попросити нас про допомогу. Сонечко хоче, щоб ми йому допомогли знайти промінчики. Але промінчики ми зможемо знайти тільки якщо виконаємо завдання. Скажіть, дітки, ви готові виконати всі завдання і допомогти сонечку знайти його промінчики?
А.
Чика.
Готові?
Так.
Да.
Що виключив?
Супер! Давайте уважно подивимось на перше завдання.
Все.
Погляньте, дітки, у нас є будиночки. Є будиночок з жовтим дахом, з червоним і зеленим. А в кожному будиночку є ось такі квадратики, три квадратика. Це кімнати. Три кімнати, ось вони. Так от, давайте ми спочатку подивимось на будиночок з жовтим дахом. Тут у нас є вже цифра два. А нам з вами треба знайти сусіди. Ось отут її сусіди. Ми не знаємо її сусідів, нам треба знайти її сусідів. Як ви думаєте, які тут повинні бути цифри? Які сусіди у цифри два?
Один. Три. Три соседа.
Так, дивіться, тут у нас повинна бути цифра один, бо ми як починаємо рахувати, ми кажемо один, два, а тут іде далі яка цифра?
Три.
три. Так, ось погляньте. Тому у цифри два сусіди цифра один і цифра три. Добре, давайте ми подивимось на наступний будиночок з червоним дахом. Тут у нас посередині цифра три. Які сусіди у цифри три? Подивіться, одного сусіда ми вже знаємо. Яка е, цифра перед трійкою?
Два. Височить.
Так, тут цифра два.
Два.
Ми рахуємо два, три. Після трійки яка йде цифра?
Два. Четыре.
Після трійки.
Четыре. Четыре.
чотири. Так, у нас сусіди цифра два і чотири, бо ми як рахуємо, ми кажемо один, два, три, чотири. Добре. Дивимось на наступний будиночок. Тут у нас цифра чотири. Які сусіди у цифри чотири, дітки? Одного сусіда ми вже знаємо. Який сусід?
Тут три, тут
Перед четвіркою яка цифра?
пять.
Ні. Ну кажи.
Порахуйте.
Три.
Один, два, три,
Ні.
Один,
чотири,
чотири,
п'ять. Які сусіди у четвірки?
один.
Три и пять.
Так, добре, три і п'ять. Це сусіди четвірки. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре, дітки. З цим завданням ми впорались. Сусідів ми знайшли. Тепер сонечко отримує один промінчик. Є таке. Їдемо далі. Наступне завдання. Ми з вами вже знаємо, що є геометричні фігури плоскі або площинні, ось вони зверху, а є об'ємні геометричні фігури, ось вони знизу. Плоскі геометричні фігури, їх можна покласти на стіл або стиснути між долоньками. А об'ємні фігури ми не можемо стиснути, ми їх можемо тільки взяти в ручку, в кулачок. Так, давайте ми з вами пригадаємо, як вони називаються. Скажіть, як називається ось ця пряма фігура?
Вот.
Прямокутник. Прямокутник.
Так, прямокутник. Добре. Далі.
Квадрат.
Квадрат.
Квадрат. Далі.
Трикутник.
Трикутник.
Трикутник. Круг.
Круг.
Коло.
Так, круг, вірно, дітки.
Круг.
Тепер е, ми пригадаємо, як називаються об'ємні геометричні фігури. Пам'ятаєте, як називається ось ця фігура?
Круг.
Куль. Кулька.
Куля.
Кулька.
Так, куля. Далі, як ця називається?
То.
Пі, піра,
Піраміда. Піраміда.
піраміда. Так, вона схожа на пірамідку, і вона так називається піраміда. Далі, це у нас що?
Квадрат.
Квадрат.
Це не квадрат, ось це квадрат, ось квадрат.
Квадрат.
А це куб.
М.
Кубик. Це об'ємна геометрична фігура, кубик. Так. А цю, дітки, фігуру ми з вами ще не знаємо. Ця фігура називається циліндр. Така складна фігура.
Циліндр.
Складна назва. Так, бачите, вона така видовжена, видовжена і має ось тут овал. Вона схожа на ручку. Якщо ми візьмемо ручку, ось так між долоняк покатаємо, або олівець, то це вона схожа за формою на циліндр. Добре, дітки, подивіться на циліндр і подивіться на плоскі фігури. Скажіть, яку фігуру циліндр вам нагадує із цих плоских? Циліндр, на яку фігуру схожий?
Называй.
На круг.
На яку фігуру схожий?
Квадрат. То на дверь.
Ну, как она называется?
Прямо.
Ну, кажи громко.
Прямокутник.
Так, так, циліндр, він видовжений, такий самий, як прямокутник. Так, добре, ми з'єднуємо. Скажіть, дітки, куб схожий на яку фігуру?
На чу.
Так. Квадрат.
Квадрат.
Так, куб схожий на квадрат. Є таке. Піраміда схожа на яку фігуру?
На
Трикутник.
Так, піраміда.
Трикутник.
Піраміда на трикутник схожа. І куля у нас схожа на яку фігуру?
круг. На круг.
На круг.
Круг.
Є таке. Подивіться, ми з вами з'єднали всі площинні та об'ємні геометричні фігури. Молодці. Тепер нашому сонечку ми додаємо ще один промінчик. Але сонечко все ще сумний, тому що все досі у нього не вистачає промінчиків, тому ми йдемо далі. Тут, дітки, вам потрібно подивитися на картинки і правильно сказати, якого кольору ці картинки. Подивіться уважно і подумайте на українській мові.
Помидор.
Який тут колір?
Червоний. Червоний.
Так, діти, вірно. Помідор, помідор, калина, жук-сонечко і перець червоного кольору. Є таке. Подивіться уважно на ці картинки і скажіть правильно, як називається цей колір.
Вот горячий. То.
Так, це помаранчевий колір, так?
Кто-то.
Помаранчевий на українській мові. Вірно. Є таке: лисичка, морква, вогонь і апельсин. У нас помаранчевого кольору.
Вот.
Далі, дітки, подивіться на ці картинки. Який тут колір?
Сонце. Банан. Сонце.
Якого кольору?
Желтое.
Так, тут у нас жовтий колір, вірно. Далі подивіться на ці картинки. Антошка, скажи, будь ласка, який тут колір?
Э,
Зеленый все как
Так, так, тут у нас всі предмети зеленого кольору, є таке. Далі, подивіться уважно.
сила, сила, сила,
Так, колір синій.
сила.
Синій колір. Так, подивіться, все вірно, ми з вами визначили. Сонечко додаємо ще один промінчик. Є таке, молодці. Але у нас не вистачає ще одного промінчика. У нас є ще одне завдання. Це завдання, дітки, називається «Дай відповідь на запитання». Я вам буду зараз задавати питання, а ви мені будете казати відповідь. Скажіть, будь ласка, скільки пальців на руці? Можете взяти свою долоньку, порахувати пальці.
Пять.
Один, два, четыре, пять, пять,
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Так, скільки пальчиків?
Пять. Пять.
Два, три, чотири,
Пять.
Так, всього на руці п'ять пальців.
п'ять.
Є таке. Наступне питання. Скільки лап має собака?
Четыре.
Так, так, вірно.
Пять.
Чотири лапи.
Четыре.
Чотири. Один, два, три, чотири. Чотири лапи має собака. Молодці. Скільки на небі сонечок?
Один.
Так, це дуже просто. На небі тільки одне сонечко. Скільки кольорів має світлофор?
Три.
Красный, желтый, зеленый.
Цветов. Сколько цветов?
Три.
Так, Антон що скаже? Скільки кольорів має світлофор?
Три.
Так, вірно.
Три.
Три кольори, вірно. Наше сонечко отримує ще один промінчик. Скажіть, дітки, чи всі промінчики у сонечка?
Два.
Так, тепер наше сонечко стало веселим. Сонечко дуже вам дякує за допомогу, за те, що ви такі розумнички допомогли йому знайти всі промінчики. Але сонечку вже час повертатися на небо. Він буде світити ще яскравіше. Молодці, діти. Скажіть, будь ласка, дітки, чи вам сподобалось а, допомагати сонечку?
Два. Да, пока.
Так, хто мені скаже, а, яка біда сталася з сонечком?
Нет у него лучка. Почему не знаю, плачет.
Так ты правильно говоришь, что красиво говоришь.
Так, все вірно.
Смеется отсюда. Три.
Сонечко
И мама.
Ну что,
загубило свої промінчики. Добре. А пригадайте, які завдання ми сьогодні робили з вами?
Червоне.
Які вам запам'яталися?
Лап.
Да, Антошка, кажіть,
что мы делаем?
що ми сьогодні робили? Пригадайте.
Говори, говори.
Корева разлучай. Красный, желтый, зеленый.
Кольора, да.
Так.
Корева.
Кольори визначали.
А ще що?
Супер. Що ще ми робили?
То
Ну, кажи, що там?
пять считали.
Соседей шукала, конечно. Кажи, кажи.
Так.
Соседи.
Так, ми шукали сусіди чисел.
Девять
Так.
Сусіди шукали.
Що ще ми робили? Ще раз, Антошка?
Сусіди шукали.
Так, так, шукали сусідей. Так, що ще ми робили?
Соседа.
З геометричними фігурами ми грали?
Да.
Да.
Так, точно. Ми з вами е, об'ємні фігури, для об'ємних фігур шукали площинні. Так, таке ми робили. І що ще ми робили?
Считали лапы собак.
Так. Так, ми відповідали на запитання. Так, рахували, скільки пальців на руці, скільки лапок у собачки. Вірно, дітки. Е, ну що ж, ви молодці, розумнички. На цьому наше заняття завершується. Я вам кажу до зустрічі. Бувайте!
Пальці.
Тут.